Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. Сьогодні ми будемо оглядати плагін Майнкрафт, а на огляді у нас буде плагін SCheckPlayer. Я вам всім бажаю приємного перегляду, тому що ми розпочинаємо. Розпочнемо з огляду плагіну на сайті. Ось список підтримуваних версій Майнкрафта. От один дванадцять до один двадцять один найновішої. Е, також ось список мов, які підтримує плагін. І також нікнейм автора, тобто ви тепер будете знати, до кого потрібно звертатись у разі виявлення багу в даному плагіні. Підтримка Java версії. Тут вона доволі широка, тобто цей плагін підійде на будь-який сервер. Також він працює з такими ядрами, як Bukkit, Folia, ну і самий е, такий е, простий і базовий ядро Spigot. Ось відеоролик на огляд цього плагіну, а також його всі можливості. Тут все на англійській мові, але ви можете за допомогою перекладача це все діло перекласти і почитати. Також плагін має свої плейсхолдери, можливо, ви будете писати якісь свої команди через інші плагіни і будете використовувати для них заповнювач, тому вам це може пригодитись. Також команди плагін. Тут їх доволі багато. Ось, наприклад, S-check – це головна команда, показує вам документацію, де ви будете бачити ці всі команди і що вони будуть виконувати. Також плагін має свої е, permission. Тобто, наприклад, у вас є на сервері LuckPerms такий плагін і, наприклад, якийсь модератор. Ви можете цьому модератору е, видати якісь команди, які ви вважаєте за потрібне, для того, щоб він міг перевіряти читерів на софти. Також ось така в нього доволі непогана для початку статистика. Не то, що в мене на моєму сервері, але то вже не важливо. Також тут є вже перші відгуки. Більшість людей дуже задоволені даним плагіном. Також я говорив із цим розробником, він доволі приємний. І він також, я, як я, із України і полюб-, і полюбляє підтримувати Майнкрафт. Тому він для нас ось написав такий плагін. Тому в ньому є українська локалізація, тому що він зацікавлений і в українській аудиторії, яка може прийти, прийти до його плагіну. Але ми сюди прийшли ради того, щоб завантажити даний плагін. Тому натискаємо кнопку Download Now. Після того, як він у нас завантажиться, ми його перетягуємо на наш сервер. Тобто беремо, заходимо у папку з сервером, заходимо в Plugins, е, далі повертаємось в браузер і ось так перетягуємо. Навіть цю цифру один можна прибрати, тому що вона мені трошки заважає і муляє на око. Тепер нам потрібно зупинити сервер і запустити заново, тобто перезавантажити.
Зараз ми будемо оглядати конфігурацію плагіну. Переходимо в папку з плагіном, запускаємо SCheckPlayer папочку. Далі у нас, що ми перше бачимо, ось такі папки. Давайте переглянемо пап-, папку дата. Тут у нас є вся інформація, майже вся, яка пов'язана з цим плагіном. Кіль-, кількість перевірок, е, перевірки, які були прийняті, завершені перевірки, а також верифіковані гравці. Так як я перевіряв роботу цього плагіну, вже є мій нік у базі даних. Е, також у нас є папка Lang. Тут у нас шість локалізацій. Е, наприклад, вам потрібно поміняти текст або його колір і тому подібне. Ми переходимо у ту локалізацію, яка нас цікавить, і тут все це діло міняємо. Але після того, як ви тут щось поміняли, я вам це все діло рекомендую перевірити через е, сайт Y A M L Validator, щоб ви не побачили червоного тексту у консолі і неправильної роботи плагіну. Е, також у нас є папка Logs. Тут у нас е, є всі логи по плагіну, команди, які виконуються і тому подібне. Але те, що пов'язано тільки з цим плагіном. Далі все. Тут у нас всі налаштування плагіну. Але я вам рекомендую, коли ви тільки но поставили цей плагін, перейти у папку Language і поміняти мову, щоб вам було трошки зрозуміліше. Я поставив U A на українську, але тут є ще пару варіантів, ще їх там п'ять. Е, також, також у цьому плагінові є, є верифікація. Е, ви її можете як і увімкнути, так і вимкнути. Я вам її рекомендую вимкнути, тому що е, оцю верифікацію дуже просто можна обійти, я вважаю. Ну, не то, що обійти, сенсу від неї ніякого, але це чисто моє таке рішення. У вас може воно бути інше, якщо у вас є бажання, можете залишати. Також прошу вас те, що від мене почути. Роз-, розробник даного плагіну переклав повністю е, свої коментарі, а також їх написав на англійській мові. Тому мені щось тут пояснювати не потрібно, тому що тут і так все розписано. Тобто, у який ви файл у цьому плагіну не потрапите, у вас, я думаю, питань не з'явиться. А якщо питання з'являться, тоді ви можете писати самому розробнику цього плагіну у Discord або на сайт цього плагіну. Е, після того, як ми тут вже додали якісь налаштування, нам потрібно перейти в Майнкрафт і перезавантажити сам плагін, щоб це все уступило в дію. Тому пишемо slash scheck reload. І по факту все. У нас весь плагін переклався. Зараз навіть покажу, як тут все відбувається. Ось. Всі команди переклались. Але ми всі зібралися ради того, щоб я вам показав функціонал даного плагіну. Тому не перемикаємось, я зараз е, або візьму якусь людину, або якийсь твін, щоб показати роботу цього плагіну.
Я вам обіцяв, я на сервер запустив нашу жертву. Зараз ми будемо перевіряти даний плагін. Розпочнемо із команди slash scheck і пишемо таку команду, як start. І його ні. Все, ми його автоматично викликали на перевірку. Він тепер нічого не може робити, він тільки може писати в чат і через команду зізнатись в тому, що він софт. Також нам показує таке ось повідомлення в чаті, також над хотбаром і також на босбарі. І час, який залишився. Е, зі сторони софта це виглядає ось так. Перевірка, там вас підозрюють у використанні читів і тому подібне. Можна зізнатися у софтах, але, на жаль, в мене на сервері немає LuckPerms, тому в мене це право не видано. Щоб у вас все правильно працювало, завантажте LuckPerms і видайте це право, тоді у вас все буде працювати. Також, якщо він напише якесь повідомлення, то його буде бачити адміністратор, а також сам порушник. Але, але, на жаль, в мене також немає плагін Placeholder ей пі ай, і, як я вам говорив на початку відео, він обов'язковий до завантаження, якщо вас це цікавить ця функція. А якщо ви його не завантажите, то ви будете бачити ось такі неприємності. Але якщо ви все це діло завантажите, тоді у вас все буде прекрасно працювати. Також я вам забув про дещо сказати, коли читер на перевірці, то він людей біля себе не бачить. Взагалі, вони до нього стають невидимі. Е, також, ем, дивіться, ми прописуємо команду scheck stop. Тепер, якщо ми перейдемо до софта, тепер ми бачимо, що ви там чисті, подібне, вам там пишуть в чат, що перевірка завершена, і ви, ви бачите адміністратор, а можливо і інших гравців. Я це просто не перевіряв. Можливо, воно діє тільки на модераторів і адміністраторів, що вони стають для нього невидимими. Також є така команда, яка перевіряє людину на е, anti-knockback. Тобто пишемо scheck knockback. А, я не з того аккаунту зайшов. Scheck knockback testplayer. Він нас полетів як пуля і нам пише, що гравець успішно відлетів. Якщо він цього не зробить, то вам напише в чат і інше повідомлення. Тепер пишемо scheck troll. Це тролінг. Далі нік і, наприклад, яблуко смерті. Тепер, якщо він його з'їсть, він помре. І все. По факту. Саме яблуко, воно ось випаде тут, і блок, який у нього був, там і інші предмети. І ось так воно себе працювати. Е, тепер ми можемо також йому забити інвентар землею. Для цього потрібно прописати scheck throw, його нік і invdir. Готово. У нас на деякий час буде забиватися інвентар, ми не зможемо переміщати наш ґрунт, але, на жаль, ми його зможемо ось так робити, ламати, але ми не можемо підбирати предмет. Я вважаю, що е, розробнику даного Плагін, потрібно у дану функцію додати ще одну можливість, яка повністю забороняє гравцю розміщати блок і ламати також. Я думаю, це буде більш правильніше. Е, також у нас тут є ще остання команда S check, яку я вам покажу. Там їх ще дуже багато. Throw, testplayer. Ми можемо йому тупо заполонити чат повідомлення. Як ви бачите, в нього ось такі різнокольорові повідомлення, і в нього тупо жорсткий, дуже потужний спам, який видний тільки йому. І як ви, як ви бачите, він зупинився, тому що він або на деякий час, або треба про-, прописати ще раз команду. Но в моєму випадку видало те, що її ще раз використовувати не можна. Тому це тимчасово. Ось така у нас функція, доволі чудова, як на мене. Але, але я зацікавлений в тому, що ви цей плагін завантажили самі і самі переконалися в його функціоналі. Я думаю, розробник цього плагіну в цьому теж за-, зацікавлений. Ми переходимо до наступної частини цього відео. Ви не перемикайтеся. Я вам всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуватись. Також зазирніть в опис, там будуть всі посилання на цей плагін. До нових зустрічей!